Мусічка, Мусічка. Що, Сонічок? Ти не знаєш? Мамку вже можна будити чи ні, як ти думаєш? М? Та не знаю, Сонік, я би по місці подумала перед тим, як її будити. Та що я будити, вона, по-моєму, вже встала, дивись, їй айфон здала в руки. Ну на, кожен ранок одне й те ж саме, світить там в очі світить, вже позасліплювались. Мамка падає, хватить тут лежать, нам в очі світити.
Ой, ну дайте ж вас пофотографувати, ви ж такі гарні.
На, я гарна. О, мене всі люблять.
Тож та, всі.
То що встаєш?
Тож встаю, треба ж вам їсточки дати, щоб ви на променад сходили, та й прапор треба вже піднімати, так?
Ну да. Все, мамка, ми готові. Давай відкрий двері, і ми побігли на променад. Бодренько, бистрим шагом побігли назустріч новому дню. Адже сьогодні четвер, а завтра п'ятниця, а післязавтра субота, неділя, вихідні дні. Так що швиденько. Муська, ти йдеш чи ні? Та ні, я, мабуть, тут схожу, ти сама йди. Ой, маляма. Ну давай, мамка, прапор будемо піднімати. І прапор у четвер, вважаю, піднято. А на вулиці мінус вісім. О, прохолодненько. Давай, мамка. Туди назад і їсти. Доброго ранку всім. Хай день буде теплий, кава смачна, новини тільки добрі і гарний настрій у всіх. Пока. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Я ж також всім бажаю гарного, спокійного робочого дня. Пока. Мамка, ти паштетик не дасиш?
Ну, звичайно, так, ти ж хороша.
Ну да.